І всім привіт, дорогі друзі, на зв'язку я Кекс26К. І в цьому відео ми знову будемо дивитися концепти для обновлення в Чікен Гані 5.0.0. Ведь останнє обновлення 4.9.0 виходило один місяць. А один місяць — це 30 днів. І зараз будемо дивитися вещи, які треба додати в Чікен Гані. Перед началом ставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Я це дуже хочу, ми так починаємо. І ще забув сказати, не пишіть мені такі дуже плохі коментарі, як один чоловік. Ну так, переходимо к нашим концептам. І перший мій концепт, тут бачимо на скин гарбуза. Я просто взяв гарбуз із якогось виду і просто став там ноги, руки і також ось таку ялинку, щоб трішечки було як будто би новорічне. Да, хай він пішов. І ось такий от у мене скин получився. Оцініть цей скин і коментарі. Ну, я сам не буду оцінювати, тому що це все одно мій концепт. Переходимо далі. Другий концепт. Тут бачимо на дві нові карти. А именно Бемб Rails. Rails. І також карту із режиму SK Town 3F CP. І думаю, що ці карти можуть появитися, тому що останнє обновлення, яке виходило один місяць, додавало одну карту, і хочеться ще бачити якісь нові карти або карту. Бо думаю, що розробник може додати карту в Чікен Гані в якомусь обновленню. Концепт прикольний, походимо далі. Третій концепт. Тут бачимо на новий літак. В принципі, нових літаків нам дуже давно не додавали. Скоріше 2 роки нам не додавали нові літаки. І хочеться бачити хоч один новий літак або вертольот в Чікен Гані. Концепт прикольний, простенький, походимо далі. Четвертий концепт. Тут бачимо те, що ми можемо на свинку міняти там всякі скини, можемо свої сохранені скини і також додати анімацію. Ну, думаю, що це бесполезно додати, да, концепт реалістично зробить, ну, вряд ли це должно появитися. Тому що це те ж саме буде, як з куркою, ну тільки це буде тепер не курка, а свинья. Поэтому концепт такий собі ж реалістичний, ну, не появиться в Чікен Гані, походимо далі. П'ятий концепт. Тут бачимо на нову карту Town 5F. І якщо розробник цю карту давав би, то він дуже сильно урізав, тому що вона дуже класно доработана зроблена. Концепт просто такий дуже крутий, проходимо далі.
Шостий концепт. Тут бачимо на нових мобах. Чотири нових моба. Тут бачимо акулу, яка вже є в Чікен Гані, тільки вкладки скини. Драконів, якого удалили. Кстати, а ви помните двох удалених мобах дракона? От я помню. Також бачимо ще якогось дракона. І динозавра, який є в удаленій грі, та нашого розробника Чарльз. В принципі, думаю, що більше всього появиться акула і дракон. Ось цей дракон вообще не появиться, тому що він не може бути реалістичний. І ще бачимо монетку від Чикена. Ось просто дуже понятно, що є клюв і ще щось таке. В принципі, концепт прикольний, реалістичний, походимо далі. Сьомий концепт. Тут бачимо на нову зброю. І ця зброя вже є в Чікен Гані, але тільки в вкладки предмет. Поэтому думаю, що ось така от зброя може появитися, тому що у нас є дуже багато зброї, які є, но тільки в предметах. Поэтому думаю, що розробнику це не сложно. Концепт простенький, походимо далі. Восьмий концепт. Тут бачимо на нову карту сніжну ось таку. І думаю, що обновлення 5.0.0 може бути зимною, і розробник може цю карту давати. Мені ця карта дуже нравится. От просто подивіться. Поэтому думаю, що розробник може давати цю карту. Тому що вона дуже легко зроблена. Концепт прикольний, походимо далі. Десятий концепт. Тут бачимо на нові лодки. Бачимо ось така от лодка і корабль. Ось такий. Правда, він не може бути як будто бы игрушечный. І ще саме странне в цьому концепті, то що вони знаходяться в вкладці літаки і вертольоти. А якщо розробник це давав, як в Фузергані, то це вообще було дуже странно. В принципі, нових лодок нам давно не додавали, і я думаю, що розробник може давати ось цю лодку, вона отлично підходить для Чікен Гана. Концепт прикольний, правда, якщо б ці кораблі не було вкладки вертольот або літаки, то це вообще було дуже крутий концепт, а так вообще нормальний. Концепт прикольний, походимо далі. 11-й концепт, тут бачимо на нову зброю. Ну, в принципі, простенький, легкий концепт. Нових зброях нам добавляли, і чому не давати ось таку от. Концепт прикольний, походимо далі. Следующий концепт, тут бачимо знову нову зброю, а именно бачимо ось така от зброя. І це дуже реалістичний концепт теж. Просто подивіться, як це дуже доработано зроблено, як все красиво, акуратно зроблено.
Думаю, що розробник цю зброю може давати, тому що, ну, просто подивіться, як воно дуже реалістично зроблено. Концепт прикольний, проходимо далі. Следующий концепт. Тут бачимо то, що ми можемо міняти на телевізорі своє виду. І це реально теж дуже полезний концепт для Чікен Гана. От на якихось зйомок фільмах для Чікен Гана. А то реально таке трішечки бісить. В принципі, концепт прикольний, реалістичний. Походимо далі. Следующий концепт. Тут бачимо на нову їжу. Якщо що, концепт старий, ну нічого. Тут бачимо виноград, курка, м'ясо, морква, також вишні, вишні. Ну як так вийшло? Ладно, шучу, просто вишні. І ананас, і ось така от бутилка якось напитка. І, в принципі, нову їжу нам давно не додавали, і хочеться бачити нову їжу. Я із більше цього із цього хотів бачити ось таке от м'ясо. І ось такий от виноград. І ще моркву. І все. Хоча не, ще вишні. Концепт прикольний, реалістичний. Походимо далі. Следующий концепт це на кейс. Тут бачимо ось така от обычный сундук за 250 монет. Также ось такий вот серебряный за 500 монет. И самый дорогой, который стоит 2500 монет. Золотий. І, в принципі, концепт прикольний, реалістичний, ну вряд ли розробник це два, тому що він трішечки ліний і додає не те, що хочемо ми. Бо думаю, що кейс вообще ніколи не появиться в Чікен Гані. Ну, хотілося б бачити концепт реалістичний, прикольний, походимо далі. Следующий концепт, тут бачимо на нову зброю, а ми бачимо ось такий кінжал. Цей кінжал у нас є в предметах, тому думаю, що розробник може давати в зброях. І ще не розумію, чому ось тут на картинці бачимо ось такий от нож, який є у нас в Чікен Гані. Ну, це скоріше і є він, тому що. Ну, короче, походимо далі, концепт прикольний. І следующий концепт, тут бачимо на новий крилля. І нам новий крилля нам дуже давно не додавали, скоріше, рік десь. Ви представляєте, це скільки днів? Поэтому думаю, що вам якомусь обновленню або навіть в 5.0.0 може появитися якісь нові крила, тому що нам дуже давно не додавали. Ось бачимо, що вони такі короти якогось там, не знаю, существа або метелика.
Ну, концепт прикольний, це скоріше не концепт, а якийсь пак, тому що сразу ж понятно. Тут написано щось таке. І ось тут теж щось написано. Ну, коротше, походимо далі. І останній концепт на сьогодні: тут бачимо новий скин Санта Клауса. В принципі, думаю, що розробник може давати Санта Клауса, тому що вже раніше в 3.7.0, 3.8.0, 3.9.0, 3.6.0, і неважно, в якому ще обновленню, вже була пасхалка на Санта Клауса. Ну, розробник навіщо удалив? Подумаю, що розробник може давати либо скин Санта Клауса, або саму пасхалку на Санта Клауса. Тут ще тіло. І це всі концепти. Напишіть коментарі, який концепт вам більше всього понравився, який ви хотіли бачити. От я більше всього хотів бачити це кейси. Ну, а це був я, Кекс 26К. Всім до побачення.